Слава Україні! Україна!
Воєнізований підрозділ поліції нового зразка «Лють». Тут усе суворо, згідно графіка. О шостій тридцять – зарядка.
Один, два, один, два.
Уся група поділена на кілька взводів. Кожен має куратора і більш досвідченого наглядача поліцейського, який підказує, слідкує за порядком, допомагає. Тож уже з самого ранку хлопці бігають, відтискаються від землі, роблять вправи під наставництвом кураторів.
Лють! Сила! Лють!
До слова, роблять це щодня, незважаючи на погоду.
Коли почалася війна, в третій день хотів іти. Хотів іти взагалі в Азов. Але знайомий у мене працює в поліції, каже, що є дуже хороший батальйон, буде хороша підготовка, будуть хороші, відповідно, хороші кадри. Вирішив піти сюди. Здав фізо, тести, пройшов медогляд і зараз тут проходжу навчання первинне. Втягуємося, працюємо, привикаємо до графіку.
Рівно о дев'ятій розпочинаються заняття з інструкторами. Кожен взвод розходиться по різних точках. Перший йде на вогневу підготовку. Вони стрілятимуть з автоматичної зброї.
Плавний спуск. Не дергай автомата, плавний спуск.
Є люди, які раніше тримали зброю в руках і з досвідом, є люди, які взяли їх вперше. Тому ми починаємо працювати з деким з нуля, дехто щось для себе повторює, але в загальному люди дуже зацікавлені в цьому.
Другий взвод тим часом проходить домедичну підготовку. Ці заняття відбуваються на вулиці.
Є люди, які перший раз займаються таким предметом, як тактична медицина. Моя задача – донести програму, яка їм необхідна для подальшого виконання своїх обов'язків, виявити сильних людей в цьому напрямку.
Третій взвод займається в тиру, тут стріляють з пістолетів. Четвертий проходить теоретичні заняття. Опісля взводи змінюють один одного. Таким чином, протягом дня всі однаково пройдуть усі блоки занять. І так щодня.
Приєднали магазина, зняли з запобіжника, дослали. Тільки тоді вивели.
Тато служить, у мене є така мотивація, щоб теж допомагати. Ну і піти по кроках свого тата. Ну, якби не проти, сказав, що ну, хочеш, вчися, пробуй. І зараз почався набір, я рішився, щоб так же само ну, захищати свою країну, щоб нарешті це все закінчилось.
Маю дружину, двох діток, сім років і п'ять місяців. От тому, може, мене і потягнуло в Лють, тому, тому що моя дитина народилася в часи війни. Тобто я двадцять третього лютого дізнався, що я вдруге стану батьком, і двадцять четвертого всі знаємо, що, що, що відбулося.
На тактичній підготовці діляться на умовних ДРГшників та поліцейських. Другі мають засвоїти, як знешкодити перших, як переховуватись, маскуватись тощо.
Лють сила.